Це центральна площа, Велика Писарівка Сумщина. Приїхав на евакуацію. Зараз будемо шукати людей і буду питати взагалі, чи можна проїхати туди. Так, Да? вона через скільки кілометрів звідси? А ось за ну, крайніми там 2 кілометри. 2 кілометри, так? Да? Не залишилася в Олександрії. Ну, одна людина одна людина, вона буде там. О, не, не Ми Добре. теж спочатку хотіли сидіти до останнього. Да, а в Лукашівку взагалі зараз не варіант їхати. ви що, Завікайтесь. Це Олександровку зараз утюжить, яка знаходиться через 2 км плюс-мінус від Великої Писарівки. А далі за, ним вже, за нею ще і Лукашівка. Самі розумієте, що їхати туди зараз не можна, ну і військові не пустять. Тому люди, які там залишаються, і люди, які залишаються також в попівці. Ну треба тільки молитися, я не знаю, щоб вони вижили. Е, так, по великій пісарівці е, така ситуація: населений пункт руйнують, е, знищують, бомблять е, люди все одно залишаються. Гуманітарку довозять сюди регулярно. Хто хоче виїхати на евакуацію, ДСНС, поліція, громада та військові допомагають. Автобуси евакуаційні ходять регулярно. Я доставив корм для тварин, все виїжджаю далі.